Привіт, друзі! Я зараз в секонд-хенді і дивіться, яка красуня зараз в мене в руках. Ручний розпис, легесенька чашка. Це Баранівка, другий сорт. шістдесят центів, уявляєте собі? шістдесят центів. Ну, їх тут так багато. Тут цілий набір, бачите? Також бачу цукерниця в гарному стані, дуже гарному стані. три євро п'ятдесят центів. Це недорого, як для цукерниці. Яка ж ти красуня, а? Чайничок такий, мілесенький, подивіться на нього. три євро п'ятдесят центів. Таких от тут дуже багато. А скільки коштує блюдечко? п'ятдесят центів блюдечко. За євро десять можна взяти пару. Розумієте, яка ціна гарна. Що в нас тут є ще? Подивимось. Що у нас тут? Риска порцеляна, молочник. Я бачу ще тут вазу таку, дуже така красива, отаку блакитного кольору. п'ять євро, але бачите, скол. Якщо б не було цих скольчиків. Ну, подивіться ще. Баранівка шістдесят центів. Ну, тут їх скільки? Кобальт. І вона нова. І це за євро двадцять, тобто шістдесят центів блюдечко, шістдесят центів чашечка. За євро двадцять можна взяти пару. Подивіться, що поруч я ще знайшла. Легесенька дуже чашка, дуже зручна ручка. Золото все на місці, це різька порцеляна. Так, шістдесят центів і шістдесят центів. За євро двадцять можна купити отаку пару чайну. Тут їх шість. Але блюдечок п'ять, а чашок шість. Ось така краса. Підписуйтесь на канал.